Отже, сьогодні відбувається акція попередження, яка спрямована на недопущення фальсифікацій, спроби яких відбуваються зараз в Києві. В Києві по трьох виборчих округах переконливу перемогу здобули свободівці, молоді кандидати Юрій Левченко та Андрій Іллєнко. І саме на окрузі Андрія Іллєнка власниця мережі торгівельних гіпермаркетів «Епіцентр» Галина Герега намагалася сфальсифікувати результати волевиявлення шляхом підміни протоколів в окружній виборчій комісії, шляхом масового завезення під окружну комісію нанятих бойовиків, які повинні були тероризувати власне членів виборчої комісії і зірвати їхню роботу. Тому зараз справді вже підраховані всі протоколи, результати є чітко зафіксовані. Перевага свободівця Андрія Іллєнка є документально підтверджена, але, на жаль, не припиняються спроби через суди, через корумповану правоохоронну систему ще якось повпливати на результат виборів в Києві. І тому сьогодні ми попереджаємо великий кримінальний капітал, що ситуація в країні змінюється, українці готові захищати свій вибір і сильні духом справді можуть перемагати сильних капіталом. Ця акція має на меті попередити весь великий бізнес, який робить ставку на підтримку таких провладних кандидатів, що не варто жартувати з вогнем, не варто випробовувати терпіння українців, воно не безмежне. І за такою мирною акцією можуть далі бути заклики до бойкоту їхнього бізнесу і більш радикальні форми протесту.
А з Левченком що зараз відбувається?
Юрій Левченко зараз, власне, перемагає також, але там загальмовано процес здачі протоколів з дільничних комісій до окружної комісії, там ще залишається, напевно, десь 15% матеріалів, які повинні бути оброблені. Але за паралельним підрахунком голосів, які зібрали зведені дані і Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», і «Свобода», і «Удар», які мали паралельний підрахунок голосів, перемога Левченка є також переконливою.